Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Почнемо, власне, з коаліції охочих, тому що дуже багато інформації протягом останніх декількох годин з'явилося в інформаційному просторі України, Європи і світу. І вона стосується, власне, здебільшого можливого перемир'я, чи то пропозиції 30-денного перемир'я. Але з чого це все почалося? Давайте нагадаємо, що сьогодні до Києва приїхали прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, приїхав також новообраний канцлер Федеративної Республіки Німеччина Фрідріх Мерц, приїхав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і президент Франції Еммануель Макрон. Вони сьогодні зустрілися з Зеленським, поговорили разом із Трампом. Власне, в них був такий спільний прес-брифінг. Ну і головна тема, звичайно, що сьогоднішнього київського засідання коаліції охочих – це умовно 30-денне перемир'я, яке має відбутися на суші, в повітрі, на морі. Про це, до речі, вчора говорив і канцлер ФРН Мерц. Цим заповнений практично весь інформаційний простір, пане Віталію. Тож давайте, мабуть, з цього почнемо. І я думаю, що наші глядачі, перш за все, задаються головним питанням. А що далі? Чи дійсно з 11 травня може бути 30-денне перемир'я? Чи це поки що чергове лише бажання низки країн цивілізованого світу, включаючи зі Сполученими Штатами Америки та Україною? Як ви це все бачите?
От я подумав, що коли ви перераховували лідерів, які сьогодні в українській столиці, це такий своєрідний тест психологічний на англофілів, франкофілів.
Ага.
Тому що ви почали зі Стармера, ви англофіл, а я почав би з Макрона.
А я англофіл, так?
Але ж є люди, які, очевидно, почали б з канцлера Мерца і помилилися, тому що грошей у нього більше, ніж у них, і Тауруси у нього. І я, може, треба почати з федерального канцлера. Я думаю, з кого почати?
Може.
Чи з нашого друга Дональда Туска, без якого взагалі невідомо, як би вони ставилися до України. Всі ці лідери.
А може почати треба з дзвінка Трампу тоді?
От! Всі ці люди насправді, треба чесно сказати, зібралися в Києві, щоб разом подзвонити Трампу.
З дзвінка Трампу. Щоб подзвонити Трампу, який тільки прокинувся в неділю, в суботу,
Да. В суботу, да. І сказати: дідусю, забери нас звідси, зроби вже якесь перемир'я. Вже просто
який не спить, нібито думає про Україну, не грає в гольф, чи грає в гольф, втратив апетит, втратив гру до бажання гри в гольф.
у зв'язку з Україною. Так, втратив апетит. Так його Україна. А він цієї ночі точно міг не спати, бо він якось намагався примирити Індію і Пакистан. І йому фактично вдалося, тому що ще цього йому не вистачало, знаєте? Так, кілька війн відразу, якщо серйозно говорити. І, до речі, треба сказати, можна віддати належне американській адміністрації, що їй, на щастя, вдалося це дійсно. Можливо, самі Ісламабад і Нью-Делі не дуже хотіли великої війни, але те, що ми сьогодні відійшли від краю чергового провалля, це для України дуже непогано також. Що ви розумієте, що якщо Індія і Пакистан почали б воювати серйозно, це відвернуло увагу від нас і розв'язало б руки Путіну.
Тож, повертаючись до нашого питання, от читаю я, не знаю, чергову новину. Віткофф вручить Путіну узгоджений план тимчасового перемир'я, список 22 пропозиції Сполучених Штатів Америки і європейців щодо війни в Україні. За словами одного з західних посадовців, американські, європейські та українські учасники, власне, підготували цей лист умов, який включає 30-денне перемир'я і 22 пункти. Там на це вже відреагував і Келлог. Axios пише, що Україна готова розпочати прямі перемовини із Російською Федерацією, якщо Путін погодиться на 30-денне перемир'я. Про це і Зеленський, в принципі, сказав у ході телефонної розмови з Трампом та лідерами коаліції охочих. Про це ж пише це ж саме видання Axios. А Трамп, схоже, був задоволений, і тепер у Вашингтоні чекають на дії Росії. В тому, давайте російську позицію теж скажемо, хоча не хотілося б, але треба розуміти, яка їхня позиція. Пєсков, прес-секретар правителя Росії Путіна, заявив про те, що Москва не боїться західних санкцій. Він сказав, що РФ звикла до подібних засобів тиску та знає, як мінімізувати наслідки. А ще вночі, після цього російського побєдобєсія, також Пєсков дав інтерв'ю, здається, ABC News і, власне, сказав про те, що доки не буде припинене постачання зброї Україні від Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, ну, типу, до того моменту немає сенсу обговорювати це 30-денне перемир'я. Ну, от поки що інформаційний масив даних, пане Віталію, він приблизно десь такий. Тож я повертаюся до свого питання. На вашу думку, чи можливе перемир'я з 10, 11, 12 плюс-мінус травня?
Ну, давайте говорити про це реалістично. Це все відбувається не заради перемир'я, а заради того, щоб продемонструвати президенту Сполучених Штатів небажання Росії укладати перемир'я. Європейські лідери давно вже грають в цю гру.
Вона, до речі, почалася, ми навіть знаємо коли. Коли Дональд Трамп ще до того дня, як він був інаугурований, прибув до Франції на відкриття відновленого собору Паризької Богоматері. І Еммануель Макрон фактично примусив його зустрітися із Володимиром Зеленським. І під час цієї зустрічі Трамп говорив про те, що у нього є мирний план, але цей мирний план, якщо буде перемир'я, має забезпечуватися європейським контингентом. І Макрон йому сказав, що він з радістю буде сприяти цій чудовій ідеї, яку потім Трамп перестав сприймати як важливо. І почав відвідувати одну країну за іншою і всім пропонувати брати участь в цьому контингенті, якого й досі немає. І ми тоді запитували, а навіщо він взагалі це робить, коли немає ніякого перемир'я? А щоб показати Трампу, що всі його ідеї європейці і українці готові реалізувати. Тобто це насправді боротьба за те, хто готовий йти на зустріч Трампу, а хто не готовий. От Трамп весь час намагається зробити вигляд, що обидві сторони не хочуть миру. Він же весь час до цього доводить. От мені важко з Росією, мені важко з Україною, от Україна не поступлива, а Росія поступлива. Скільки разів ми це чули? Це не ґрунтується на жодних реальних фактах, але навіщо він це говорить? Для того, щоб мати можливість Україні не допомагати. Щоб сказати, ви знаєте, вони обидва непоступливі, ми пропонували Москві, ми пропонували Києву, Москва не бажає, вона погана. Але і Київ не бажає, він поганий. Чому маємо їм допомагати, якщо вони хочуть воювати? Хай воюють, але без нас. А тут має бути абсолютно інша ідея. Ми за все добре проти усього поганого. Ми хочемо перемир'я на 30 днів, як ви, пане президент, запропонували. Україна готова на перемир'я. Без будь-яких умов. Жодних умов не виставляє Росія. Європейські країни готові до перемир'я. Хочете, пане президенте, щоб ми продовжували створювати контингент? Ми створимо контингент. Хочете, щоб вам телефонували ми разом, ми вам будемо телефонувати разом і поодинці. Що ще хочете? Ми все зробимо, як ви скажете. А от ваш Путін, він щось не хоче. І тоді виходить, що якщо Сполучені Штати виходять з перемовин, вони тоді змушені через небажаю Трампа, через небажаю Венса, через небажаю Рубіо, через небажаю Віткофа допомагати Україні, постачати нам зброю і давати нам гроші на подальший опір Російської Федерації. До речі, ця знаменита угода про мінерали – це рівно в той самий документ. Про це ж ви хотіли спільної з нами угоди про інвестиції, от вам угода про інвестиції. Що ще потрібно?
І тоді ми говоримо президенту Сполучених Штатів, ми, я маю на увазі не ми з вами, а Макрон, Мерц, Стармер, Туск і Зеленський. Якщо вони не погоджуються, ми маємо на них тиснути. Ми маємо запроваджувати проти них нові санкції. Чи бажає Трамп нових санкцій проти Росії? Ні. Звичайно, він не бажає. Він хоче плідного економічного співробітництва з Російською Федерацією заради того, щоб Москва не співробітничала так інтенсивно з Пекіном. Як вона це продемонструвала 9 травня і всі попередні дні перебування голови Китайської Народної Республіки у російській столиці. Але він буде змушений. Тут же в чому йде ідея, що якщо це ультиматум, Сполучені Штати, Франція, Німеччина, Велика Британія, Польща і Україна говорять Москві. З 12 числа може бути припинення вогню, навіть одностороннє. Україна припиняє вогонь на лінії зіткнення військ. Якщо ви не припиняєте, ми запроваджуємо проти вас дуже серйозні санкції. Всі узгоджені американсько-європейські санкції. Звичайно, в цій ситуації Росія може сказати: слухайте, у нас є чіткі умови, ви їх не виконуєте, ваших санкцій ми не боїмося, ми прожили з цими санкціями 3 роки і проживемо з цими санкціями ще 3 роки, якщо буде потрібно, цієї російсько-української війни, але цілі СВО будуть виконані. Чи може бути така реакція? Може.
Ну, поки що, принаймні, здається, що так, але ще є час.
Що це? Так.
Вони можуть передумати.
Є час, коли висловиться Путін. Так? Тому що це не Піскова тема. І Пєсков це говорив у п'ятницю, коли ще цього ультиматуму не було. Сьогодні вже вечір суботи. Значить, якщо вони так скажуть, тоді буде реальна можливість запровадження, до речі, от в ці хвилини перервалося перемир'я між Пакистаном і Індією. Так що я зарано говорив, що...
Так, навіть не в ці хвилини, а ми заходили <laughs> в студію, я вже бачив.
Да, ну в ці хвилини нашого ефіру, да.
Ну, ви просто ще до цієї теми не дійшли.
Так. От, ну, коротко кажучи, не знаю навіть, як це ще пояснити, я думаю, що всі все розуміють. Це спеціально для того, щоб затягти Дональда Трампа у коло людей, які будуть тиснути на Росію. Що ми від цього саміту реально отримаємо? Ми можемо отримати демонстрацію Сполучених Штатів готовності України до конструктивного співробітництва із Вашингтоном як у сфері спільної економічної співпраці, так і у сфері спільних ініціатив щодо припинення вогню. Ми можемо отримати подальшу військову і фінансову допомогу на наступні роки російсько-української війни, що, в принципі, нам і потрібно, тому що мені здається, що українців немає ілюзій щодо довготривалості і нескінченності цієї війни, яка не має передумов для закінчення. І ми отримаємо новий тиск на Російську Федерацію. А от новий тиск на Російську Федерацію, до речі, це вже передумови для того, що ця війна закінчиться швидше, ніж вона могла б закінчитися без Нових санкцій. Тому що ми завжди маємо мати, так мовити, десь на підкорці розуміння, що російська економіка, незважаючи на китайську підтримку, незважаючи на плідну співпрацю Російської Федерації з країнами глобального півдня, незважаючи на розвиток російського військово-промислового комплексу, незважаючи на те, що Росія продовжує обходити енергетичні санкції, вона не безкінечна. Як і демографічний потенціал Російської Федерації, враховуючи те, що Москва змушена платити гроші людям, які беруть участь у агресії проти України, теж не безкінечний цей демографічний потенціал. Тому що грошей стає менше, а бажаючих теж стає менше. І це теж абсолютно очевидно. А рівень оплати злочинів стає більшим. Ну, тобто це теж до певної міри пастка, яка є у Путіна. Так що ось це головне. Якщо дійсно результатом сьогоднішньої зустрічі в українській столиці буде запровадження нових санкцій проти Російської Федерації, ми можемо чітко сказати, що це дуже вдалий
Угу.
саміт, але це політична інтрига, ви ж розумієте. Це просто люди, які є, ну як би це сказати, досвідченими професійними політиками, гравцями. Ось Трамп же любить про карти говорити, а це не ж і Стармер, і Макрон, і Мерц, і Туск, вони не картярі, вони шахісти. Вони просто оце от ставимо так, фактично граємо з Путіним і Трампом. І ми ставимо Путіну шах от цією своєю історією. І йому з цієї позиції дуже важко вийти. Тому що фактично ми, коли ставимо йому шах, ми задіємо короля, тобто Дональда Трампа. Ми ставимо йому шах королем. Можна поставити шах королем? Ви не граєте в шахи?
Граю.
Можна поставити шах королем?
Можна.
Ну от. Оце такий шах.
Питання головне, щоб король цього бажав. Бо в даному випадку у нас король – це не фігура на шаховій дошці, так?
Але ж король, да, не фігура, так. Ну, я ж бачите, він розмовляє, він може бажати. Просто проблема в тому, що якщо ви граєте ось цими чорними, як Путін буде вважати, що він грає чорними, він же не може побити короля. Йому ж король потрібний на дошці. На дошці. Так що це така дуже, я би сказав, зараз витончена партія наших європейських партнерів і президента України, який узгоджує з ними оці свої кроки. І це теж дуже добре. Тому що коли президент України не узгоджує свої кроки європейським партнерам, він починає грати з Трампом в цей покер. А Трамп майстер картярних ігор. Але в шахи він не вміє. І тому їм можна грати. А Путін вміє.
Еммануель Макрон заявив про те, що він відкидає вимогу Росії припинити допомогу Україні під час перемир'я. Про це пише The Telegraph. Президент Франції заявив, що 30-денне припинення вогню не матиме жодних попередніх умов. Таким чином, він, власне, відкинув вимоги, які ставилися раніше Російською Федерацією.
А якщо вже, в принципі, завершувати цю тему, то я ще раз задам питання. На вашу думку, Росія готова йти на припинення вогню в найближчі дні? Чи от де тут шальки терезів будуть, так би мовити, переважувати? Яка шалька цих терезів переважить? Чи все ж таки Путін захоче залишатися без цих нових санкцій і в гарних відносинах з Трампом, чи він піде, як кажуть, до кінця і скаже, що ні, ми воюємо далі, поки не будуть виконані наші умови?
Це буде залежати від таких речей. Перша, наскільки Путіну продовження війни проти України важливіше за стосунки Трампа. Друге, яким є статус російської економіки, її можливості на сьогоднішній день, і наскільки російська економіка готова витримувати черговий санкційний удар з боку Заходу, який, мені здається, вони не планували, тому що вони якраз сподівалися, що їхні перемовини з Трампом будуть дозволяти їм підтримувати статус-кво в цій ситуації. Так? Якщо їхнього економічного потенціалу недостатньо, принаймні на найближчому місці, вони ж розуміють, що будуть ці санкції, так будуть і наступні. І якщо Путіну важливо підтримувати діалог з президентом Сполучених Штатів, і ми ще не знаємо, що йому реально сказав голова Китайської Народної Республіки в цій ситуації, то він може піти на перемир'я. Якщо він вважає, що у нього грошей вистачить Трампу, він такий важливий, що він спробував якось його провести навколо пальця. Не вдалося, ну і добре, буду як з Байденом мати справу, через 4 роки перестане бути президентом, будемо шукати нову адекватну людину. Чекати, не шукати, перепрошую, а чекати. Ну от, хоча може і шукати, враховуючи те, як Росія хоче втручатися в американські президентські вибори завжди. От вам відповідь на це питання.